Вітаємо, шановні друзі, глядачі та підписники. У ремонті у нас ось такі кросівки Скетчерси і ось така проблемка в них. Протерлася тканина, лопнула підошва, як бачите, та треба позашивати зашивки тут по боках. Отже, що ми зробимо? Ми залатаємо тріщини, поставимо на весь слід профілактику, підібрали під колір, як бачите, профілактика буде бренду Бізел, та зробимо шкіряні кармани, щоб перекрити ось ці всі дірки. Ну що, шановні глядачі та підписники, закінчили ми робити кросівки, скетчерси, які принесли нам, ставили ми шкіряні кармани з задників, бо полізла тканина та поролон, лопнула підошва, ми накрили її повністю профілактикою на весь слід, як бачите, та позашивали зашивки по боках. Звичайно, це все зроблено на обидвах. Все, як бачите, чудово, все м'якенько, буде носитися довго. Отже, можемо ставити на полицю.